Як наші розвідники спалили купу росіян за тисячі кілометрів від лінії фронту? Що кажуть очевидці та усі деталі цієї спецоперації розповім далі. ГУР блискавично ліквідувала росіян там, де вони відчували себе у цілковитій безпеці. Вранці 16 вересня у Владивостоці пролунала низка вибухів на території російської військової частини біля села Щитова, що за 10 тисяч кілометрів від кордону з Україною. О 9 ранку за місцевим часом або ж о 2 ночі за київським на паркуванні військової частини пролунали одразу два потужних вибухи. Район оточили силовики, прибуло багато спецтехніки, у повітря навіть підійняли гелікоптер Мі-8. Очевидці бачили десятки карет швидкої допомоги і повідомили, що серед російських військових є загиблі та поранені. Втім, точна кількість наразі невідома. Російська влада намагається пояснити подію чимось на кшталт «стався інцидент із газовим обладнанням». Однак місцеві жителі стверджують, жодного газу на цих складах ніколи не було. Водночас російські військові однією з версій подій називають навчання. Втім, у Головному управлінні розвідки України вже підтвердили, по окупантах били наші сили. Це була цілеспрямована операція проти військових, причетних до звірств у Бучі, Ірпені та Гостомелі.